Вітаю! Я вчитель історії в Херсонському навчально-виховному комплексі номер дев'ять. Давайте спробуємо за тридцять секунд розібратися, чому дійсно варто навчатися в нашій школі. В нашій школі кожен має право на власну позицію та думку. Це заклад, де навчають за європейськими стандартами освіти. У нашій школі кожен має право на чесне оцінювання. В нашій школі особистісно орієнтований підхід до навчання учнів. Ми завжди прагнемо до розуміння між учнями та вчителями. Це місце, в якому виховують найкращі почуття в дитини. Друзі, тридцять секунд занадто мало для того, щоб розказати про все. Тому давайте зустрінемося на уроках в нашій школі.
Вітаю вас! Я Нечипоренко Руслана Олексіївна, вчитель початкових класів в Херсонському навчально-виховному закладі номер дев'ять, спеціаліст другої категорії. Наша школа – це серце нашої громади, де учні можуть отримати якісну освіту та підготуватися до життя в сучасному світі. Важливою методикою, яку я використовую у своїй роботі, є фліп-клас. За допомогою цієї методики ми записуємо короткі відеоуроки, які учні можуть переглядати вдома перед відвідуванням уроку. А саме на уроці ми займаємося практичною роботою та уточнюємо деталі. Використання технологій STEM допомагає розвивати критичне мислення, творчість та інженерні навички у дітей. Наші учні дуже активні та зацікавлені у навчанні, і це для нас дуже важливо. Ми стараємося створювати комфортну та дружню атмосферу в класі, щоб кожен учень міг розвиватися та навчатися на свій лад.
Давайте знайомитись. Я Щербина Раїса Сергіївна, учитель початкових класів, спеціаліст першої категорії Херсонського навчально-виховного комплексу номер дев'ять. Саме у нашому закладі народжуються цікаві ідеї для уроків, які допомагають нашим учням поринути в цікавий світ навчання. Ми вчимося, граючись.
Починаючи з першого класу, привчаю дітей до інноваційних технологій, а саме роботи з інтерактивною дошкою, ноутбуком, з мобільним інформаційно-освітнім середовищем для активізації пам'яті і розумових процесів учнів. Розвиваю критичне мислення, тому що це прояв кмітливості, здатність думати і аналізувати, виголошувати власні незалежні висновки. Для активізації пізнавальної діяльності пропоную дітям такі активності, а саме три де-моделі, фішбоун, хмара слів, складання сенканів. Я радію кожному досягненню своїх учнів, перетворюю невдачі в перспективи, допомагаю та підтримую.
Вітаю! Я Доля Олена Володимирівна, вчитель початкових класів Херсонського навчально-виховного комплексу номер дев'ять. Більшість батьків зараз стоять перед вибором, яку школу обрати для майбутнього першокласника. Якщо ви дбаєте про цікаве, творче та успішне навчання для своєї дитини, то вам до нас.
Пропонуємо навчання за програмою нової української школи, зручний дистанційний формат підготовки. До вашої уваги заняття з української мови, англійської мови, математики, індивідуальні заняття з логопедом, якщо в цьому є необхідність.
Це все може відвідувати ваша дитина онлайн, знаходячись в будь-якій точці нашої планети. Зробіть правильний вибір, почніть із нами успішне майбутнє.
Я, Савун Валерій Михайлович, спеціаліст вищої категорії, старший вчитель. Працюю в Херсонському навчально-виховному комплексі номер дев'ять Херсонської міської ради. В своїх заняттях застосовую здоров'язберігаючі та ігрові методи навчання. Особу увагу приділяю е, самостійному заняттю учнів, в даний час це актуально, де за допомогою і під контролем е, старшого, старшого викладача або тренера учень може досягнути більших результатів при самостійних заняттях.
На уроках інформатики учні нашого комплексу опанували інтерактивне середовище Scratch. Це програма для юних програмістів та тих, хто бажає розібратися в особливостях трендової ай ті-сфери.
Я Єгор, мені одинадцять років, навчаюся у п'ятому класі. Люблю здобувати знання, особливо подобаються уроки інформатики. Чому? Бо на уроках мене навчають створювати проекти у програмі Scratch. Програма збирається із готових блок команд, за допомогою яких ми керуємо анімованими героями. А це мій улюблений проєкт «Пригоди у лісі».
Програмування для дітей цікаво і захопливо.
Я захоплююсь своїм рідним, історичним південним містом Херсон, що стоїть на березі Дніпра. На уроках історії та географії у навчально-виховному комплексі, тобто школа номер дев'ять, дізнаюсь про неймовірну історію рідного краю. Знання з історії та географії мені знадобляться у майбутній професії моряка. І впевнений, що продовжу навчання у Херсонській морській академії.
Я зі шкільної лави люблю предмет географію, тому й обрала для себе посаду географа. У навчально-виховному комплексі номер дев'ять міста Херсон працюю вчителем географії і є керівником географічного гуртка «Глобус». Скажіть мені, будь ласка, а чи знаєте ви притоки річки Дунай, яка тече не тільки Україною, а й країнами Європи? А я майже впевнена, що кожен з вас запам'ятає її назву. Сава, Драва, Морава, Ольта, Прут – всі вони в Дунай течуть. Дивіться, як просто і легко запам'ятати назви річок. А чи знаєте ви, яке найсолодше місто в Україні? Даю підказку – місто Ізюм у Харківській області. Тож я запрошую вас у навчально-виховний комплекс номер дев'ять міста Херсона на заняття гуртка «Глобус», де так просто і легко вивчати географію.
Школа, перше у житті кохання школа. Рідна, дякую за все, школа, школа, з тобою серце моє.